Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Але спочатку відгадайте, будь ласка, загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди, добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. На бандурі грають і вірші складають, землю засівають і пісні співають. Про ліси й гори, і про сине море, про людей й квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, діти, це наша славна Україна. Подивіться, діти, яка могутня і велика наша країна Україна. Оце вона тут на цій карті позначена зеленим кольором. Скільки багато різних міст в нашій Україні. Діти, всі країни світу мають свої державні символи. А чи пам'ятаєте ви державні символи нашої України? Так, молодці, діти, діти. Це прапор, гімн та герб. Прапор України блакитно-жовтого кольору. Блакитний кольор означає мирне голубе небо над Україною. І жовтий кольор означає поля, засіяні житом. Є ще державний символ – це державний гімн України. Це така е, пісня, яка написана вже більше ста років. І називається вона Державний гімн України. Діти, а сьогодні ми з вами поговоримо про герб України. Герб України – це тризуб. Головний символ нашої держави. Йому вже більше тисячі років. Герб зображують на прапорах, монетах, гривнах, різних документах. документах. Тризуб означає єдність родини, життя. Це батько, мати і дитина. Батько – це сила нашої країни, мати – це мудрість, і дитина – це любов. Тризуб завжди вишивала мати своїм дітям на вишиванках, щоб всі сила тризуба берегла дитину від лиха, невдачі. Діти, а сьогодні ми з вами будемо робити герб аплікацію герба. І нам допоможуть цьому макаронні вироби. Для роботи нам знадобляться контур герба, Різні макаронні вироби. Це можуть бути і ріжки, і квіточки, і макарони, і спагеті. Які у вас вдома є, ті і використовуйте. Клей, пензлик, підставка для клею і серветка. Діти, я сподіваюся, що ви не забули, що перед тим, як почати робити аплікацію, треба закатити рукавчики, якщо вони у вас довгі. І давайте ми з вами сьогодні зробимо фізкуль... розминку, пальчикову гімнастику про нашу Україну. З'єдна кулачки, зжали кулачки і будемо називати, отгибати по одному пальчику і називати, яка ж наша країна. Тож почали. Яка ж наша Україна? Вільна, незалежна, смілива, незламна, співуча, сильна, квітуча, мальовнича, дружня, родюча, міцна, могутня, єдина. Я в своїй роботі сьогодні буду використовувати квіточки і викладати буду герб квіточками. Ось так. Але спочатку треба нам контур герба намастити клеєм. Беремо пензлика, набираємо клей тільки на ворс нашого пензлика і намащуємо дуже добре клеєм. Намастили трішечки і викладаємо наші макаронні вироби. Беремо далі. І так викладаємо весь наш герб макаронними виробами. У мене сьогодні це квіточки. Клею повинно бути багато, тому що макарони треба міцно наклеяти. Викладаємо за контуром. Діти, ось який красивий герб у мене вийшов із квіточок. Ще я хочу нашу картину, герб наш прикрасити колосками, бо колоски – це народний символ України. Для стебла я взяла е, спагетті, наклеїла, а колоски я буду робити з рожків. Я буду наклеювати один к одному. Ось так буду їх з'єднувати. Намастила клеєм і ще зроблю одне. Це у мене будуть зернятка такі у колоска. Так, ну і ще одне зроблю.
Ось так. По два, по дві рожки. І ось такі виходять колоски. Діти, ось я і зробила свою картину. Я до картини ще додала пшеничне поле, з якого ростуть ось такі колоски пшениці, і хмаринки на голубому небі. Подивіться, яка гарна вийшла картина, який гарний тризуб у нас вийшов. Діти, незабаром у лютому місяці відзначається День українського герба. Тому ми сьогодні з вами і зробили цю аплікацію, аплікацію. А ще ми закріпили з вами державні символи України. Шановні батьки, а тепер прохання до вас. Будь ласка, допоможіть дітям зробити таку аплікацію. Від вас потрібно, щоб ви знайшли контур герба, обвели його на папері, а діти самостійно можуть викласти герб. Діти, я сподіваюся, що вам сподобалася моя робота, а я чекаю на ваші роботи, які ви зробите своїми руками. Тож до побачення!